Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – комп'ютер та інші пристрої для роботи з інформацією. Дітки, пригадаємо, для чого людина використовує комп'ютер у своєму житті. У своєму житті людина використовує комп'ютер для навчання, спілкування, розваг, творчості, роботи. А зараз погляньте уважно на малюнки. За малюнками розкажіть, як люди різних професій застосовують комп'ютер. На першому малюнку ми бачимо лікаря, який за допомогою комп'ютера проводить дослідження здоров'я свого пацієнта. На другому малюнку ми бачимо художника-мультиплікатора, який за допомогою комп'ютера створює персонажа мультфільму. На третьому малюнку ми бачимо касира, який за допомогою комп'ютера може продати вам певний товар у магазині. І на четвертому малюнку ми бачимо вчителя, який за допомогою комп'ютера навчає діток. Дітки, комп'ютер – це універсальний пристрій, головним призначенням якого є передача, обробка та зберігання інформації. Щоб користуватися ним правильно, потрібно знати його складові частини. Розгляньте, будь ласка, з яких основних частин складається комп'ютер. Стаціонарний комп'ютер складається з таких основних частин: системний блок, монітор, клавіатура та миша. А зараз розгляньте зображення. Поміркуйте, для чого призначені зображені пристрої.
Зображені пристрої можуть доповнити роботу звичайного комп'ютера, розширити його можливості. На зображеннях ми бачимо колонки, завдяки яким із комп'ютера ми можемо вивести звук і слухати аудіокнижки, слухати музику чи переглядати фільм чи мультфільм зі звуком. Далі ми бачимо джойстик. Джойстики зазвичай використовують, коли грають у ігри. Мікрофон. За допомогою мікрофона ми можемо спілкуватися за допомогою відеозв'язку. Мікрофон допомагає зробити так, щоб наш співрозмовник нас не лише бачив, а й чув. А от бачити нас співрозмовник може за допомогою веб-камери. Ось вона. Також серед цих пристроїв ми можемо побачити проектор, який допомагає вивести зображення чи відео на великий екран, наприклад, для демонстрації діткам у класі. Також ми бачимо флешку. Її використовують для зберігання інформації або передавання. І у нас залишилося ще два пристрої. Ми бачимо принтер. За допомогою принтера ми можемо роздрукувати на папері картинку чи документ, які зберігаються у нашому комп'ютері. А також є сканер. Сканер виконує зворотню функцію. А саме, якщо у вас є паперовий документ чи роздрукована картинка, а ви хочете, щоб цей документ чи ця картинка були у вас у комп'ютері у електронному вигляді, вам допоможе сканер. Відскануйте документ чи фото, і у вас буде електронна копія цього файлу. Вона буде зберігатися у вашому комп'ютері. Хочу розказати вам про ще декілька пристроїв. А саме, фотокамера створює графічні повідомлення. Калькулятор працює з числовими повідомленнями. джі пі ес-навігатор – це пристрій, що відтворює текстові та графічні повідомлення про місцезнаходження об'єкта.
Функції фотокамери, калькулятора та джі пі ес-навігатора може поєднувати в собі кишеньковий комп'ютер, а саме смартфон. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. Зустрінемося на наступному уроці.